Привіт, малята! Це я, ваша Жужа.
І я, Ляля.
Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Ці речі – наші домашні помічники. Вони такі різні, але такі необхідні. А наші загадки допоможуть відкрити таємницю, що це. Ляля, загадуй загадку.
Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Ще у нього є насос. Це звичайний?
Правильно, пилисос.
У центрі кімнати стоїть або на стіні він висить. До нас приносить цікаві новини, змінюються на ньому різні картини.
Малята, ви здогадалися, що це? Так, це телевізор.
Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Що це?
Наші малята знають, це холодильник.
Чарівна біленька пані крутить одяг в барабані. Буде одяг знов чистенький, незабруднений, гарненький.
Наші малята молодці, вони і пральну машинку впізнали. Так, все це побутові прилади. Вони наші домашні помічники. Вони, як добрі чарівники, допомагають виконувати різну роботу. Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилисос у кімнатах збирає, пральна машинка також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні.
Без них було б дуже-дуже важко. Щоб прилади працювали, їх треба вмикати у розетку. В розетках у нас електрострум. Наші побутові прилади, які працюють від електрики, називають електроприладами.
Розетка. Цікаво, а хто там сидить? І як він рухає приладами? Зараз я подивлюся. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!
Ляля, не чіпай!
Ой, як боляче, ой, як боляче мене вдарило. Що це таке було? Що це було?
Це струм, його не можна чіпати. Він може навіть вбити.
Що ж це за помічник такий? Так вдарив мене боляче. Це просто якийсь шкідник.
Електроприлади – наші помічники, але вони можуть бути і небезпечними для людини. Щоб уникнути багатьох неприємностей, достатньо завжди пам'ятати та дотримуватися правил безпеки. Ось вони. Не можна гратися з розетками. Не користуйтеся самостійно розетками. Просіть дорослих увімкнути чи вимкнути прилад. Не можна тягнути за шнур. Не можна торкатися увімкнених приладів руками, а особливо мокрими. Якщо виконувати ці прості правила, наші прилади будуть довго і добре нам служити. А зараз, малята, давайте пограємо у гру, яка називається «Що зайве?». Дивіться уважно на малюнки і скажіть, який предмет тут зайвий. Лампа, вентилятор, кресло. Тут зайве кресло, тому що кресло – це меблі, а лампа і вентилятор – це електроприлади. А який предмет зайвий тут? Фен, плойка, чашка. Правильно, тут зайва чашка, тому що вона належить до посуду. А фен і плойка – це електроприлади.
А чого не повинно бути тут? Кавоварка, м'ясорубка, кастрюля. Молодці, малята! Правильно, це кастрюля. Кастрюля – це посуд, а кавоварка і м'ясорубка – це електроприлади. А що зайве тут? Холодильник, шкаф, телевізор. Так, зайвий тут шкаф, бо шкаф – це меблі, а холодильник і телевізор – електроприлади. Граємо далі. Праска, пральна машина, сукня. Що тут зайве? Ну, звичайно, сукня – це одяг, а праска і пральна машина – це електроприлади. Молодці, малята, ви з усім впоралися. Сподіваємось, малята, що ви сьогодні дізналися багато нового та запам'ятали, як треба поводити себе з електроприладами. Гарного вам дня, малята! А з вами була я, ваша Жужа,
І я, Ляля.